В цьому відео ви побачите чарівне польське містечко Закопане. Погуляємо по центральній вулиці Закопане Круповці, побуваємо на місцевих базарчиках. І помилуємось з гори Губаловка на прекрасні Татри. Тож вирушаємо зі мною до цієї цікавої прогулянки.
Всім привіт з Польщі, Закопане. Вчора приїхали увечері, потрапили в дуже сильну зливу тут в Закопане.
Заселились в готель, зараз покажу вам номер.
Таке ліжко тут, стіл, телевізор. Ну, саме цікаве тут завжди в Закопане це вид з вікна. Ось бачите, які корови тут пасуться. Сьогодні все затягнуте, а так, мабуть, бо був, може, вид на гори. Ну, і така тут щільна забудова. Така в цьому готелі ванна кімната, душова кабінка, унітаз, рукомийничок такий цікавий.
Ми проживаємо на першому поверсі, кухня тут спільна, на декілька номерів. Мабуть, на поверх не цілий. Все необхідне є.
А сьогодні зранку така була похмура погода.
Ми вже не перший раз в Закопане, жили і в центрі, і в Косцеліско. А цього разу ми, якщо дивитися з напрямку Кракова, то ближче до в'їзду в Закопане.
На жаль, не засняла вчорашню зливу. Це було щось страшне. Їхати було практично неможливо. Багато машин просто стояли на узбіччі, бо дощ йшов стіною. Не заздрю тим людям, які опинилися в таку погоду в горах. Ну а сьогодні хмарно, але прекрасно. На вулиці не дуже холодно. Сьогодні п'ятниця і їхати практично неможливо, бо дорога забита машинами. Але познімаю будиночки, поки їдемо так повільно. Зараз десь в центрі припаркуємо машину і підемо на базарчик. Які цікаві равлики тут повзають. Базар в Закопане нагадує наші карпатські базари. Тут продають багато сирів, меду. Ну, також є і речі. Особливо тут продають речі для гір, взуття, а також куртки різні, штани спортивні. З базарчику можна потрапити швидко до центральної вулиці Круповки. Проходимо через річку, і ми вже на центральній вулиці Круповки. Тут завжди багато туристів. Люди сюди приходять, щоб посидіти тут у кафешках, у цих дерев'яних старовинних будиночках, просто прогулятися по вулиці, це все побачити. На початку вулиці стоять конячки, на яких можна покататися по місту. Ну і, звісно, багато магазинчиків з сувенірами.
По Круповці прогулялися, гарна атмосфера тут. Ще якщо трошки відійти, є перевернутий будинок. Зараз зайдемо в один з магазинчиків дитячого одягу, покажу ціни. Ми завжди тут щось купуємо для Мілані, а буває навіть щось і для себе, бо тут є і дорослі речі. Недорогі ціни. Ми вже виходимо з магазину, подивіться, як красиво зроблено. Зараз приїхали на гору Губаловка. Сюди можна піднятись фунікулером, а ми заїхали своєю автівкою. Залишили її на паркінгу. Ми вже не перший раз тут. Дуже гарні краєвиди тут завжди відкриваються, тому сюди приїздимо, якщо знаходимося в Закопане. Підйомники працюють, бачу. Люди гуляють тут на горі, також базарчик сувенірний. І не тільки, можна смачно перекусити і щось випити. Ну і різних розваг тут вдосталь. Найкраще, що тут є, це природа, гори Татри. Їми можна милуватись хоч цілий день.
Визирнуло сонечко і відкрилися гори. Ми приїхали, ми зразу сходили сьогодні на базарчик, прогулялись по Круповці трохи. Та й приїхали сюди машиною на гору. Ми думали знімати на чотири доби тут у Закопане, але щось нас не влаштували цього разу ціни, як на нас так трохи зависокі. І ми вирішили трохи повернутися у Словаччину. Ну, тут недалечко. Будемо досліджувати новий регіон для себе, там також є гори. Хотілося звідсіля сходити Знову піднятися у гори, щоб побачити, як вони виглядають у цій порі року. Але не знаю, мабуть, не, не вийде, а якщо вийде, то, звісно, я все зніму. Зараз під, підійду трошки ближче, покажу вам, який вид тут класний відкривається.
Минулої осені ми тут зустрічали дуже гарний захід сонця. А вдень ось так все виглядає. Закопане – це більше зимній курорт. Ось лижні траси, зараз це пасовиська для овечок, і люди сидять, милуються. Дощ, що вчора пройшов, випаровується сьогодні в хмари.
Позаду мене Гевонт і вже гори, на які ми ходили.
Хто ще не бачив моїх відео про Закопане, зайдіть у плейлист, на всі ці гори ми підіймались. Знайшла собі рудого друга. Тут люди підзаробляють паркінгом, залишаєш у них автівку у дворі за п'ять злотих, а це їхній котик. Ми вже спускаємося з Губаловки, тут також по дорозі дуже красиві краєвиди відкриваються. Зараз познімаю. Закопане багато гір, на які можна піднятись пішими маршрутами, і на підйомнику можна піднятись. Ну, але до якоїсь височини, а там все одно треба походити. Ось на Гевонт такий собі підйомчик, там і по ланцюгах треба лізти, але дуже красиво виглядає гора звідсіля, якщо на неї дивитись, та і там зверху також дуже класні краєвиди.
А ми приїхали в магазин Лідел. Зараз покажу, які тут ціни. Один злотий одинадцять гривень. Ось і переводьте. Мені здається, що продукти в Польщі дешевші, ніж в Україні, і заробітна платня вище.
сімдесят п'ять процентів скидки.
Ось такі ціни на каву. Ну, якщо зі знижкою брати, то буде дешевше, ніж у нас, а якщо без знижки, то практично така ж сама ціна. Це відділ з побутовою хімією, дезодоранти, там зубні пасти, таке всяке. А це ціни на червону рибу. М'ясо, фарш, відділ з ковбасами, шинкою і поруч сир. Відділ з йогуртами великий тут. Ви побачили, щось дешевше, ніж у нас, щось дорожче. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком, коментарем. Заглядайте у плейлисти, там дуже багато чого цікавого. До нових зустрічей!